На одинадцять нам чоловік, оскільки буханок, бо ті люди просили, кажуть, і хліб такий вкусний привезли той раз.
Я сказав. Я сказав.
Поліцейські Луганщини доставили свіжий хліб та окопні свічки у прифронтові Невське, Макіївку та Греківку. Мешканці Греківки також отримали продуктові та гігієнічні набори. Такі набори доставлять кожному мешканцю звільнених сіл, повідомили у поліції. На Сватівському напрямку артилерія Збройних сил України знищила місце розташування російської армії зі складом боєкомплекту та вантажівку «Урал». Минулої доби у Збройних силах України показали, як на напрямку Сватове-Кремінна протитанкісти сорок п'ятої окремої артилерійської бригади знищили російський танк Т дев'яносто «Прорив». На Куп'янському напрямку окупанти обстріляли село Новоселівське на Луганщині.
На Лиманському напрямку минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Кремінна та Спірне. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області.